Тож, я всіх вітаю, hallo! Wie geht's euch? Як ваші справи? Тож напишіть мені поки що, з якого міста ви доєдналися, з якого міста ви дивитеся. Ich bin in Frankfurt am Main und trinke gerade hier einen leckeren Tee. Was trinkt ihr so? Ті, хто доєднався, я дуже рада вас привітати. Як і анонсувала, хотіла поділитися з вами сьогодні зі свого багаторічного досвіду перебування в Німеччині, які є інсайти, лайфхаки та секрети. А перш ніж почати, хотіла розказати вам одну історію. А саме про Ірину. Ірина була вимушена переїхати в Німеччину, і вона ходить вже півроку на курси, дуже старається, сумлінно виконує всі вправи, виписує нові слова. І ось проходить вже півроку, і вона все ж таки відчуває, що вона начебто вчить багато нових слів, а результат нульовий, просто ступор. Або вона все розуміє, але коли відкриває рота, сказати нічого не може, їй хочеться просто втекти. Я думаю, що Ірина точно не одна така. Напишіть, кому знайомі ці відчуття. Я можу сказати зі свого власного досвіду, що в мене таке теж було, коли я почала навчатися тут в універі. З одного боку було доволі складно, тому що така лексика складна. А з іншого боку, для мене був просто стрес спілкуватися з іншими студентами. Я думаю, це дуже для багатьох знайома ситуація. А чому? Тому що на початку для нас розмовляти німецькою – це стресова ситуація. І що робить наш організм, так би мовити, наш менеджер, наш мозок, він реагує захисною реакцією. Тобто, типу, замри, ти впадаєш в ступор, все, нічого більше не можеш сказати. Або тікай, це коли ти так опускаєш очі, там кажеш щось типу Entschuldigung і просто хочеш втекти. Так, знайома ситуація, що ж з нею робити? В мене є перевірений метод, як вийти з цієї стресової ситуації та подолати ступор. Він складається з трьох простих кроків. А саме, по-перше, вам потрібні готові речення та готові фрази. Треба запам'ятовувати одразу готові речення та готові фрази. Чому так? Тому що в момент спілкування у вас просто немає часу спочатку пригадувати, які там слова ви колись записувала в зошит. Потім згадувати, які там граматичні правила вас навчили, потім це збирати все до кучі. Просто немає часу на це. Тому що потрібно мати? Мати хоча б по 2-3 речення, але в яких ви будете на 100% впевнені для таких ходових тем. Тобто перший крок – запам'ятовуємо готові речення та фрази. Ніколи не запам'ятовуємо окремі слова. Це взагалі нічого не дає, по факту. По-друге, як же нам їх ефективно запам'ятати? Недостатньо просто записати їх, так? Їх треба промовляти вголос, щоб ви самі себе чули. От ви зараз мене чуєте, це круто. Так ось, коли ви промовляєте, ви теж маєте себе чути. Для чого це взагалі? По-перше, так легше запам'ятати. І ще один бонус, коли ви самі себе чуєте, а не просто подумки щось там собі вигадуєте. Ви, так би мовити, сигналізуєте своєму мозку, що дивись, я розмовляю німецькою. Це не так страшно, це безпечно. Давай наступного разу, коли я буду розмовляти німецькою, не буде ніяких стресових реакцій, я буду більш впевнено себе поводити. Отож, другий крок. Ми промовляємо готові речення вголос, таким чином запам'ятовуємо їх і звикаємо взагалі, як наш голос звучить німецькою. І третій крок, теж дуже важливий. Ці готові речення треба повторювати регулярно та вживати на практиці. Для чого повторення? Ну, я думаю, це доволі зрозуміло. Ми зараз живемо в такий час, що дуже багато інформації на нас виливається кожного дня. Тому для того, щоб допомогти мозку трошки сортувати цю інформацію, треба повторювати, тому що тоді буде зрозуміло, окей, ця інформація реально важлива, і з цього всього потоку я обираю ось ці речення готові та фрази, які я запам'ятовую і буду їх 100% знати. Ну і вживання на практиці – це, звичайно, теж один з ключових моментів, тому що коли ми вживаємо щось на практиці, ми не тільки запам'ятовуємо, так, це теж дуже класно працює для пам'яті, а ми ще й будуємо такий необхідний емоційний зв'язок з цією інформацією. Просто приклад життя, да? Наприклад, мій брат дивився, який один з моїх рілсів, там щось було про такий короткий діалог в автобусі. І він запам'ятав: «Steigen Sie die nächste Haltestelle aus und lassen Sie mich bitte durch». І ось коли ця ситуація опинилася, сталася з ним, він це сказав, і після цього він сказав: все, тепер я точно це ніколи не забуду. І це реально так працює, це не жарт.
Цей емоційний зв'язок, він дуже потрібний тоді, тому що ми, так би мовити, через практику більше не в пасивному такому стані глядача, коли ми щось читаємо, слухаємо, пишемо, а ми вже реально вживаємо мову на практиці і переходимо до таких активних дій. Отож, третій крок теж зафіксували, треба регулярно повторювати ці готові речення та фрази та вживати їх на практиці. І для чого нам це потрібно, так? А завдяки цим трьом доволі простим крокам ми формуємо звичку розмовляти німецькою. Тому наша Ірина <laughs> ось тут на фото дуже щаслива, тому що вона цього і хотіла, тому що тепер, коли до неї хтось звертається німецькою, то вона вже не впадає в ступор, вона не стресує, вона має вже такі в запасі домашні заготовки, в яких вона на 100% впевнена, тому вона реагує нормально, тобто може підтримати розмову цими двома-трьома реченнями, які вона вивчила. І потім вона, так би мовити, вже входить в цей процес. І тоді навчається в процесі. Тобто вона слухає свого співрозмовника і від нього вже бере якісь нові слова, ті ж граматичні структури запам'ятовує і так далі, і тому подібне. І якщо піти ще далі і поміркувати взагалі про цей процес, то насправді діти так і навчаються. Я думаю, всі погодяться, що дітям дається мова дуже легко, і вони не дуже паряться з цього приводу. Да? А що вони роблять? Вони просто не стресують, вони слухають, сприймають інформацію, повторюють її і вживають її вже, інтегрують в свою мову. Ось так, я впевнена, що можуть робити і дорослі, просто їм треба подолати оцей бар'єр стресової ситуації. І після цього почне відбуватися магія, тому що буде з'являтися таке відчуття мови. Це так, коли ти чогось не знаєш, але вже інтуїтивно здогадуєшся, і ти довіряєш своїй інтуїції. Тому ось, в принципі, всі три кроки, про які я хотіла вам розповісти. І ви можете їх інтегрувати в своє життя, в свій процес навчання вже завтра, тому що це не так вже і складно. Буде достатньо просто 20-30 хвилин хоча б на день, але регулярно запам'ятовувати, вивчати готові речення та вживати їх на практиці.
Це якщо ви така дисциплінована, організована людина. А якщо ви хотіли більш системний підхід, така більш дисциплінована методика з іншого боку, тоді я вас всіх запрошую на свій розмовний курс «Спілкуйся німецькою», тому що я його створювала якраз на базі цього методу, цих простих трьох кроків, які дають вам можливість доволі швидко і ефективно заговорити німецькою. Тому там ви зможете по відеоурокам, я там вже зібрала всі найнеобхідніші розмовні теми, за цим методом доволі швидко, вже за 6 тижнів дуже круто прокачати говоріння та 100% наздобути навичку розмовляти німецькою, звичку навіть. Тобто, щоб для вас це не було чимось один раз там, на місяць я десь щось сказала. Це кожен день, тому я вас всіх запрошую, переходьте за посиланням в шапці профілю та приєднуйтесь до мого курсу. Якщо навіть ви цього не зробите, я вас все ж таки закликаю спробувати оці три простих кроки, про які я тільки що розповіла. І хоча б 2 тижні отак потренуватися кожен день, навіть якщо у вас зараз нема можливості, там немає так багато німецьких знайомих, щоб тренуватися на практиці, все одно кожен день ставайте перед дзеркалом або перед камерою та промовляйте вголос. Це буде не менш ефективно, і це 100% дасть результат. Тому спробуйте, будь ласка, навіть якщо ви не доєднаєтесь до мого курсу, зробити це хоча б протягом 2 тижнів, то потім напишіть мені, які ви помітили результати. Дуже чекаю на ваші коментарі, якщо ви це реально спробуєте, я дуже раджу, чи ви помітите прогрес. А я в цьому впевнена, що він буде. Окей, супер! Vielen lieben Dank euch, Leute, dass ihr heute dabei wart. Ich wünsche euch allen einen schönen Abend. Я вам всім бажаю гарного вечора. До зустрічі!